В олександрійських абітурієнтів цього року буде менше часу для вступу до вищих навчальних закладів. Міністерство освіти своїм наказом затвердило зміни до умов прийому до ВНЗ. Прийом заяв та документів перенесли на 11 днів, тому вступна кампанія 2014 розпочнеться 11 липня. Однак дату завершення прийому документів Міносвіти залишило незмінною. Заяви та документи прийматимуть до 1 серпня. Прийом заяв від абітурієнтів на денну форму навчання на основі повної середньої освіти закінчується о 12 годині 1 серпня. Ті, хто вступають на основі повної середньої освіти і мають проходити співбесіду, повинні подати документи до 24 липня. Співбесіди та вступні екзамени у вищих навчальних закладах проводитимуть з 25 липня до 1 серпня. Так само до 24 липня потрібно встигнути подати документи тим абітурієнтам, на яких чекають творчі конкурси у ВНЗ. Творчі конкурси проводитимуться у кілька сесій з 21 липня до 1 серпня. 24 липня закінчується і прийом документів від абітурієнтів, які вступають на основі базової середньої освіти. Рейтинговий список вступників вищі навчальні заклади мають опублікувати вже 2 серпня до 12 години дня. Після опублікування рейтингу вступники зможуть обрати місце навчання. Нагадаємо, що абітурієнти, які вступають навчатися на молодшого спеціаліста та бакалавра, можуть подати заяви не більше ніж до 5 вищих навчальних закладів та не більше ніж на 3 спеціальності у кожному з них. Остаточні результати відбору до вищих навчальних закладів мають бути визначені 10 серпня. І вже 11 серпня відбудеться зарахування вступників на денну форму навчання за державним замовленням, а за власні кошти не пізніше 18 серпня. З умовами вступу до вищих навчальних закладів у 2014 році детальніше можна ознайомитися за електронною адресою www.mon.gov.ua на офіційному сайті Міністерства освіти України.